І так само працює проти рашистів. Далі така теж цікава і особлива тема – це як робота журналістів, військових кореспондентів в зоні бойових дій на фронті. Так от днями влада оприлюднила рішення про створення у зоні бойових дій світлофора так званого. Вони розділили міста там за червоною лінією, за кольорами, словом. Це в червоній зоні, наприклад, може бути від Вугледара до Авдіївки, Сіверська і Бахмута, де заборонена робота медіа. Але буквально за кілька днів після цього журналісти дізналися, що існує список засобів масової інформації, які влада все ж, яким точніше, влада дозволяє заходити в ці червоні так звані зони. Там є і прізвища, імена так званих своїх медійників, яких спустили там на місця. От. А інші журналісти тепер що? Не можуть потрапляти в ці зони, але маємо тут трохи от несправедливість. Все-таки, чому іншим можна з єдиного марафону, іншим не можна. І ось журналісти зробили ціле відеозвернення з цього приводу, військові кореспонденти, там воно три хвилини, але ми зробили його, вкоротили трохи. Але суть там зрозуміла. А далі ми будемо говорити з В'ячеславом Лакомкіним, журналістом проєкту Ukrainian Witness.
Ми кореспонденти, які висвітлюють російсько-українську війну.
Ми знімаємо.
Фотографуємо.
Ми пишемо тексти і записуємо аудіоісторії.
З дві тисячі чотирнадцятого, а не з двадцять четвертого лютого двадцять другого, говоримо про військових на передових та про цивільних у прифронтових містах та селах.
І це для нас більше, ніж просто робота. Це наш вклад в майбутню перемогу України.
Додаткові дозволи до потрапляння в окремі місця.
Створення списків виняткових журналістів з переліку обраних медіа, які чомусь тільки вони мають преференцію доступу до червоних зон.
І найперше відсутність діалогу, будь-яких пояснень і будь-яких аргументацій.
Наразі на фронті виникла суттєва проблема з нашою роботою, оскільки фактично у журналістів залишається лише зйомка артилерії та тилу.
Окремі ділянки фронту залишаються повністю закритими для преси.
Свобода слова є цінністю, за яку ми боремося.
Фото та відеофіксації – важлива частина інформаційної війни, а також частина нашої майбутньої інформаційної спадщини, тому що фото та відеохроніка для майбутніх поколінь формується саме зараз.
В'ячеслав Лакомкін з нами вже доєднався до нашого етеру.
Ну,
Славік, вітаю тебе.
Да, друзі, Привіт.
привіт.
Я <clears throat> також передивлявся це звернення журналістів, але хотів би зайти трішки здалеку. У нас же є п'ятнадцять хвилин, наскільки я знаю. І буквально вчора я ще був на відеосу.
Та більше, якщо хочеш.
Ну, побачимо, як піде діалог, я думаю, що можливо і більше. Але ситуація в тому, що я от був в бабусі і навідував її, і там прийшли також її подруги, які також уже там їм за сімдесят років, при цьому у невеличкому селі з населенням там триста людей. Ці бабулечки зібрали чотири тисячі вісімсот гривень і сказали, передаючи мені ці гроші в пакеті, звичайному такому целофановому пакеті, сказали: Славік, передай ці кошти, будь ласка, хлопцям на дрони. Тобто не на якісь там шкарпетки, а саме на дрони, тому що хай Бог простить, так вони говорили, на одного буде менше з цих росіян. Ну і, власне, вони вже тоді перехрестилися. Так от, до чого я веду? От, власне, ця заборона, вона ось стало про неї відомо тільки буквально кілька днів тому, але до цього також були заборони. І я не бачу в тому сенсу забороняти журналістам показувати, що таке взагалі війна. Звісно, я розумію, що ми як кореспонденти маємо показувати усі її грані, той самий тил, міномети, артилерія і тому подібне, і знімати матеріали соціальні, де б ми розповідали про життя людей, які там не виїжджають, чи за яких умов вони там живуть, як вони п'ють воду з калюж. Ну, ось такі ситуації дійсно є на війні, і ти їх можеш показувати, але тобі не можна. І таким чином я ще дуже сильно здивувався, коли дізнався, що є всього там якісь певні журналісти з певних медіа, яким можна буде їздити у зону бойових дій. І я знаю те, що журналісти, яким навіть можна, вони також проти того, щоб так було. Так от, до чого я веду? Оця робота на внутрішнього споживача з кількох каналів, це, ну, це якось неправильно. Якщо бабулечки з одного е, села на триста людей збирають чотири тисячі вісімсот гривень.
А, Славік, чекай, я тебе переб'ю. Ми е, зараз стягнули з твого Фейсбуку ці фотографії, щоб наші глядачі розуміли, про що е, ти кажеш.
Ага.
Ось це про ці гроші, е, які бабулечки зібрали. Вибач, продовжуй, будь ласка.
Да, і от е, кількість журналістів, які можуть працювати, українських, там знизили, я думаю, відсотків на дев'яносто п'ять, можливо, навіть і більше. Але от до цього сто відсотків <clears throat> повіствування про війну з іноземних ЗМІ, з телемарафонів, з ютубів, ну звідки тільки можна черпати інформацію, це є оці чотири тисячі вісімсот. Да, от ви уявіть, що зараз у нас дійсно там з трьох каналів буде, чи там з кількох, я не знаю, буде у нас іти ця інформація, скільки ми зберемо. От я також, якщо ви вже там чекнули мій Фейсбук, я писав про те, що ми там зможемо зібрати на тітіву і палку, при цьому стріл у нас не буде. Тобто, якщо ми даємо можливість працювати усім журналістам, які існують у всіх країнах, які сюди приїжджають показувати війну, то ми дійсно отримаємо підмогу. Ба більше, Ми не можемо не дозволяти навіть не то, що своїм журналістам, а іноземним журналістам показувати війну, тому що, от як я також вже говорив, про те, що ми живемо за їхні гроші. Наша економіка – це оті долари, це оті євро, які ми міняємо в гривні, за рахунок них ми живемо, купуємо продукти, підтримуємо економіку, отримуємо зброю. Оце єдине, що треба розуміти. Ну, мають всі показувати війну, якою вона є. А це заборона, це дуже дивно. І у нас навіть ще до цієї заборони.
Слухай, є питання, а ти бачив ці списки? Тобто ти є в цих списках, Ukrainian Witness є в цих списках. Що це за списки? Звідки взагалі взялася інформація, що вони там переформ... переформатували, що тепер одним дозволено, іншим не дозволено? Ну, як дізналися взагалі про це?
Я взагалі дізнався про це учора від колеги, який зараз служить в шістдесят восьмій бригаді, якраз ми там зізвонювалися, і я запитував, чи є де попрацювати. Він каже, чувак, а ти вже не приїдеш хоч попрацювати є, тому що є отакі списки. Їх я дійсно не бачив, я чув, але якщо про них дійсно йде мова, то вони є. І це дуже погане рішення оту Донецька робити отаку ситуацію, тому що зараз от якраз весь театр бойових дій відбувається на Донеччині. Якщо взяти Запоріжжя, Запоріжжя чому не цікавий для журналістів напрямок? Ну, це об'єктивно. Дійсно, там дуже мало матеріалів, дуже мало туди хтось їздить. Там ще від минулого року, якщо не помиляюся, від літа чи то від осені стабільна лінія фронту. Був цікавий Херсон, бо його звільнили, була цікава Харківщина, бо її звільнили, і там також тримається лінія оборони. А от саме Донецька область, там ідуть важкі бої. Ми знаємо всі про Бахмут, ми знаємо про Авдіївку, про Вугледар, ми знаємо про всі інші міста, в яких просто йде максимально страшна війна. Але їх забороняють показувати. І я навіть скажу те, що ще до цієї заборони, перед тим, як нашим військам довелося вийти із Соледара, нас туди також не везли, хоча туди була можливість їхати. Я от уявлення не маю, яким чином це працює, і про що говорити далі всім журналістам. От ви уявляєте, закривають повністю зону, цей так званий світлофор червоний. Окей, ви закрили міста Бахмут, можливо, там є для цього необхідність, я не військовий. Але що показувати далі? Показувати місто Краматорськ, місто Костянтинівку, Покровськ, де, ну, глибочайший тил, вибачте, так, звісно, там також є війна, і вона відчувається по всій країні, але як-не-як, ну, ми маємо фільмувати, ми маємо показувати те, що відбувається, як живуть люди, що переживають наші військові, тому що війна – це не так, що йде на тебе просто там триста танків, а за ними піхота, як в Другу світову. Ні, війна – це локальні бої, це бої за кожен метр, бої за шістсот квадратних метрів, бої за окопи вісімсотметрові. Ось таке треба показувати. А такого, ну, як бачите, можливості зараз немає. Я все ж таки думаю, що е, хтось посприяє цьому, аби це рішення, аби це питання якось вирішилося. Бо, ну, ми в такий час живемо, що нам треба інформувати людей. І ба більше люди, я так навіть скажу, вони перенасичені війною. Е, через марафон, це я особисто навіть за себе зараз скажу, тому що дуже багато інформації, яка повторюється. Тобто ми не бачимо всієї картини. Ми, якщо дивитися марафон, ми отримуємо інформацію, це звіти від військових, від Генерального штабу і авторські відео від воєнних, або ж експертні думки тих самих військових.
Ну, але чекай, я б тут тобі сказала, що, наприклад, ну, багато каналів, які мають воєнкорів. І, до речі, в цьому зверненні так само були і воєнкори з телеканалів, які є в марафоні. А, тобто зараз, ну, воєнкори, в принципі, постали всі, вони незадоволені, і ті, хто в цих білих списках, ті, хто в чорних списках, тут неможливо, тому що робота має бути для всіх рівна абсолютно.
Тому я й кажу, що
І має бути пояснення. Я зараз подивилася по офіційним там каналам і на Генштабі, там на Міноборони, і на телеграм-каналі Ганни Маляр. Ніде немає жодної поки що реакції на це звернення журналістів і на всю цю історію. На жаль, ну це прикро.
Ну, а в марафоні цього не розкажуть нам, правильно?
ну, тому що на,
Про цю ситуацію.
ну, я думаю, навіть певен, що ні, але дійсно треба деякий час дати, аби от якось якимось чином відповісти на цю хвилю хейту, <clears throat> бо інакше це не назвеш, але, але це неправильно, я в цьому більше певен, це неправильно. От я навіть казав, що цих звітів недостатньо, тому є воєнні кореспонденти, є мої колеги, є мої друзі, які працюють, які були в тому ролику, ну і всі вони кажуть, що це, це неправильно, так не має бути. А що далі показувати? Типу, війна, війна є, але пресофіцери навіть ті самі з бригад, які беруть безпосередню участь у боях, і не тільки які у боях, як і в тилу і тому подібне, вони просто не впораються зі своєю роботою. Це дуже важко. Якщо не помиляюся, у нас десь п'ятнадцять тисяч акредитованих журналістів, і кожного дня на одну зі зйомок у нас групи чотири-п'ять. Це якщо їхати з пресофіцером. І всі влаштовують прес-тури. Тобто ці люди знімають багато і показують одну ту саму інформацію, але з різних ракурсів. Тобто я маю на увазі там картинку, чи не казати, що там за посадкою стоять російські війська, там за ширмою лісу, там орки, ну образно, я ось так маю на увазі. І пресофіцери з цим просто не впораються, тому що дуже багато пресофіцерів співпрацюють із журналістами. І що ще дуже сильно прикро, що журналісти, які ще від початку російсько-української війни, ще з чотирнадцятого року їздять на війну, які її показують, їм заборонено або, можливо, деяким дозволено, але вони все одно проти. Тому що от я там майже від початку цієї війни працюю воєнним кореспондентом, але це також мене, вибачте за слово, я не знаю, чи можна казати, трішки вкурвило. Тому така ситуація.
А раніше щось таке подібне відбувалося в роботі воєнкорів українських з дві тисячі чотирнадцятого року? Ці розділення, я просто не пам'ятаю вже.
От за чотирнадцятий точно не скажу, але перед тим, як нам довелося відвести наші війська із Соледара, це, якщо не помиляюсь, шістнадцяте січня було, якщо я не помиляюся, але туди також була можливість їхати, там була можливість працювати, але дехто із пресофіцерів просто відмовився нас туди вести, і не тому, що там командування забороняло, а просто тому, що не, не захотів.
Я, я військовий кореспондент просто.
Тому це єдина ситуація, про яку я знаю, яка зі мною трапилася, але в інші бригади до цієї червоної зони можна було їздити, можна було працювати, навіть ще до появи цього світлофора. І, ну, ось так.
Я пам'ятаю з історію, історію з Херсоном, коли Херсон деокупували, росіяни звідти вийшли, і ось той момент, коли журналісти вже начебто мали заїхати, але їх певний час, там кілька днів взагалі не пускали, потім ще й позбавляли там акредитації, <laughs> якщо заїхали. А, тому час від часу якісь такі історії трапляються. Там не було, звісно, що там якісь білих-чорних списків, але тим не менше була заборона на в'їзд журналістів, і тоді що робили всі? Знімали, робили матеріали з інстаграмів, відео, які викладали, з телеграм-каналів, фейсбуків, просто місцевих жителів, які самі робили, самі знімали, тоді, коли журналісти реально це могли б зробити, заїхали б, і вони хотіли, ба більше, ну, всі хотіли, ну, воєнкори, вони розуміють, з якими ризиками вони працюють, правильно, Слава? І вони хотіли туди заїжджати, але їм так само не давали.
Так. Ну, дехто все одно журналістів показував Херсон, тому що Херсон необхідно було показати. Це, що не кажіть, Херсон – це найбільший обласний центр, який ми звільнили від повномасштаб, від початку повномасштабної війни, і це потрібно було показати. Я не знаю, з якою ціллю не дозволяли журналістам деяким заїжджати, і точніше не дозволяли виставляти матеріали, але якщо про це були якісь там, можливо, заздалегідь, навіть недомовленості, там прохання, якщо ось дійсно буде там звільнення, чи можна там з кимось поїхати, тобто це ось так і працює, ти, ти просиш, ти просиш, аби вам дали можливість це показати, і не те, що там показати першим саме вашому ресурсу, аби показати саме от всім, щоб всі побачили. Тому такі, така ситуація тут. І це дуже прикро, що
Ну ось була заборона теж для українських ЗМІ, ось я підчитую, то ось коли Херсон звільняли, то першими зайшли туди іноземні ЗМІ. Це ж треба було додуматися, виграти битву за Херсон і так бездарно просрати інформаційну битву за Херсон, коли українські журналісти, які їздили під обстрілами, жили під ракетними ударами, могли здохнути, якщо вже чесно, не можуть заїхати в Херсон. Написала на той момент, ну на той день, воєнкор Т С Н Наталка Нагорна.
І, і ось ще воєнкор п'ятого каналу Євгенія Китаєва. Усі наші журналісти мріють звільнений Херсон показати, і Донецьк, і Крим, ну і, і так далі. Але ні, заборона ж діє. Така ж сама історія була і з допуском наших журналістів на Харківщині. Заслужили. Ось така була тоді реакція журналістів. Час від часу це в нас ось таке відбувається.
Комунікація, проблема з комунікаціями, ну це як на мене. Я не знаю, Славік, скажи, як, ну, от з чим ви стикаєтеся?
Ну,
Ну, комунікація, я маю на увазі там не на рівні пресофіцерів, а на рівні там вже вищих командувань.
ну от я особисто стикався саме з пріоритетністю. Тобто навіть один із наших був виїздів, який був в Красногорівку, і ми коли туди їздили, аби відзняти, як по місту постійно летять ракети і над головою авіація, правда, <laughs> дякувати Збройним силам і нашій П П О, що була наша авіація, але це також дійсно страшно. І нам тоді сказали, типу, чуваки, а, а хто ви взагалі такі? Типу, ви ж не журналісти. Якби це були якісь бі бі сі, звісно, ми б їх завезли. Типу, от пріоритетність видань, які їздять працювати, ну, вона все ж таки е, грає велику роль, саме якщо ти працюєш у війську. У нас дуже багато українських журналістів класних, е, воєнкорів класних. От дійсно, ці люди, їх знають, що з чотирнадцятого року з ними працюють, але я думаю, що вони також стикалися з подібними ситуаціями, коли іноземне видання заїжджає в те чи інше місто чи селище першим, тобто не для того, вони працюють для того, вони працюють на внутрішнього глядача, на нашого, але я так розумію, що де в кого пріоритетність стоїть саме на зовнішнього глядача, щоб показати, да, дивіться, ми можемо дати їм по зубам, тому вірте в нас, не забувайте, підтримуйте. І вже потім лише дозволяють нам працювати. Ну, це моя думка. Можливо, інші колеги сказали по-іншому, але я, я вважаю так.
Так, є таке. Так що, що далі, Славік?
У мене більш...
Що, ну, от що далі?
Що так, як це вирішуватиметься, чи не вирішуватиметься?
Ну, зараз це звернення ми побачили публічне, якесь письмове, можливо, звертатися, питати, тобто, що далі будете робити?
Звернення, звісно, якісь запити, звісно, але робота не має все ж таки стояти на місці. У нас є також дуже багато і прифронтових міст, де можна спробувати зробити дуже класний матеріал і, як я вже й казав, показати усі грані цієї війни. Але, наскільки я знаю, навіть ті самі прифронтові міста, які, в яких не йдуть безпосередньо бойові дії, а по яким лишень, ну, як лишень, на жаль, летить також артилерія, ракети і тому подібне, і десь просто відлуння чується там в п'яти кілометрах стрілкатні, і там також вже скоро буде заборона. Тому я думаю, що все ж таки доведеться працювати, хоч і не тоді, коли снаряди свистом розрізають голову, розрізають небо над головою, а все ж таки доведеться працювати, будемо робити далі. Я певен, що найближчим часом це питання, це питання вирішиться, бо більше воно дійсно набрало розголосу, про нього говорять усі, і це дуже важливо, тому що люди мають знати, що відбувається і що у нас взагалі на фронті.
Ми сподіваємося від тебе ще побачити класних матеріалів з фронту і класних героїв, тому що Ukrainian Witness робить насправді дуже важливу і потрібну роботу. Сподіваємося, що на рівні керівників Міністерства оборони, Генштабу буде ухвалене рішення про допуск всіх журналістів і щоб не було з цього розділення зі списками якихось білими, чорними, хто їздить, хто не їздить. В'ячеслав Лакомкін, журналіст проєкту Ukrainian Witness, був з нами на зв'язку. Дякуємо, Славко. А ми рухаємося з Назаром
Дякуємо.
Бувайте.
далі.